670-й день в Канаді, 14.05.25. Сьогодні середа, спокійна середа, тиждень мене минає спокійно. Напарник поїхав відпочивати, на океан дивиться. До речі, сьогодні мені дзвонили. Дзвонили, щоб я зайшов до них в гості, поливав квіти. Досить багато квітів мають. Фух. Тож я зайшов, полив. Забули вони, до речі, закрити балкон, і вітри тут сильні. Зараз дощик пішов, то я закрив все ж таки балкон. <clears throat> От. І таке. Зранку встав, як завжди, потихеньку виліз з ліжка, зібрався і на роботу. Пішов до комп'ютера, заявок багато не було, були вчорашні пару штук. Є такі, що дві, що я не можу зробити. Завтра, в п'ятницю одну і одну ж 26 числа. Отаке от. Було ще там mailbox, попросили поміняти це в пошті. О, прибиральниця, до речі, просила, в неї зламався ключ, вона сфотографувала. Вона не могла відкрити, зламала ключ, і, коротше, треба її теж поміняти. Але вона живе десь тут неподалік. Заїду. А може, сам відправлю. Подивлюсь, ні, я сам зайду. Зремонтую їй цей mailbox, там треба поміняти весь замок. Бо ключів вона запасних в неї нема, робити дорого. Ще була цікава заявка. Ну як цікава? Я просто такі заявочки не дуже люблю. Коли люди пишуть, кусочок плінтуса відлітає. Відлітає плінтус в деяких місцях. А квартира ж то велика, і тут у нас дерев'яний плінтус і малесенька така смужка внизу. І нікого нема вдома. Я приходжу, ну блін, ну що робити? Прийдеться все обходити, бо вони знають, який там маленький кусочок відпадає. Я все це обійшов по кругу, ну знайшов, штуки три, напевно, вони відходили, там один відвалювався зовсім, то я їх перебивав і все, закрив заявку. Була одна ще погана штука. У нас тут приїжджає сервіс Maintain компанія, які обслуговують будівлю і там дивляться вентилятори, всякі бойлери, чи все працює. І я зустрів того чувака, кажу, у нас не працює кондиціонер в кімнаті охорони. Але виявляється, воно не працює на всьому поверсі. Вентилятор працює, а от холодна вода не поступає по трубам. От що цікаво, десь перекритий вентиль. Ну, я говорив з шефом, він каже, що щось інакше. Я там злив воду системи, визначив, де який краник відкриває, закриває, але все одно воно не працює. Охоронець мені ще написав сьогодні, каже, 28 градусів, бо в кімнаті охорони там монітори, системники і генерують тепло.
Тож таке. Будемо подавати заявку. Завтра я в офіс подзвоню сам, скажу, що не працює, потрібен maintain. Або шефа, може, зранку побачу. Нагадаю йому, що подзвонив в офіс і оце замовив їх. О, там треба їм знайти причину. Бо ми вже помпи включили, насоси ганяють воду так, як має бути, просто в стінах. В них є план, де та труба, звідки куди йде, і от таке от. День простий. День простий. Все, день закінчився. Після роботи заліз, хотів, щось замучений. От погода, у нас сьогодні дощ. Пішов дощик, і я просто заліз собі, одів ці VR-ки і пограв в покер. Мені подобається іменно покер в VR-ках. Цей самий покер можна грати через комп'ютер, через телефон і в VR-окулярах. І просто собі посидів, розслабився, <laughs> пограв карти. А вечором ми ще вчора запланували сьогодні поробити бургери. Дощ, не дощ, балкон широчезний, я розклав барбекюшку, котлети вже розморозились в мене, я їх витягнув швидше після роботи. І туди. Супер. Ну, барбекю, оце маленьке, портативне, що я купив. Наполеон, я не пам'ятаю, яка модель. Дуже класно. Воно збирається як візочок, стоїть вертикально, і якщо треба, просто його розставив, горизонтально підняв, все, підключив балон і поїхали. І ми так само будемо його брати на природу, воно має свої ніжки, мені подобається, що ніякого столика до нього не треба брати. Так як в мене був. Ну, цей зі столиком теж клас. Нічим не відрізняється. Теж пальники, і відрізняється тільки тим, що тут є дві сторони. На одну можна підкрутити, скрутити, другу цей. А в тому, що в мене був, по-моєму, тільки один пальничок через всю площу, і там так не вийде відкоригувати. Але цей жре більше газу. Та цей газ, він копійки коштує, треба піти, буде поїхати заправити балон. В Костко заскочу. Як треба буде заправляти машину. Я тепер нікуди не їжджу, то і заправляти не треба. На вихідних треба буде поїхати. О, тож посмажили котлетки, були курячі, були свині і булочки. Це підсмажив чуть-чуть, дуже смачний собі зробив потрійний бургер. Є double з двойною котлеткою. Я взяв дві маленьких свиних, посередині курячу. Ну, само собою, спеції, сиру. Коротше, бургери вийшли суперові. З пивом посиділи, повечеряли. І все, зараз відпочивати. О! Приїхало мені з AliExpress, не з AliExpress, на Амазоні замовив собі класний коврик силіконовий. Це така прямокутна штука, і там виямки під різні прибори для барбекю. Бо я беру, я не хочу ставити на оці підставки. Воно жирне, потім миє це все, розводить, ні-ні-ні. На тарілку ставити теж незручно, бо воно падає, вилітає, а це така класна формочка, туди ставиш, якраз дві лопатки мені поставились, ідеально ставиться на боковинку, я вже сховав.
І ще один спрей приїхав. Я оцей вчора показував, а мені ще прийшов спрей такий в простій псикалці. Я просто не знаю, який кращий. Замовив кілька штук. Мені здається, я ще й третій замовив, пізніше прийде. Воно лишнє не буде. Виберу, який кращий, буду собі такий замовляти. Бо цей іменно має такий от розпилювач. А там той, як омивач вікон, таке от. Хочу попробувати. Той і той. От. Та й ніби все, що сьогодні. Сем сьогодні попросив, каже: "Роман, маєш домкрат?" Маю домкрат в машині. Але я йому не дуже хотів давати, бо він зараз його знищить. Він каже, його поламався. Його поламався і зараз мій. Ну нічого, я йому дам. Думаю, дам. Та в мене простий в машині домкрат, він йшов з машиною разом в комплекті такі от. Тут спіралька. Не спіралька, а болт. І крутиш, і воно піднімається. А в нього класний гідравлічний, такий як на сервісах. Заїжджаєш під машину, тут ломиком, трубою накачуєш, і воно піднімає. А в нього оце все розвалилось. Там цей шпінгалет, який пхає масло, він вилетів, все порозвалювалось, металева штучка розігнулась, а він не знає, як зібрати докупи. І я подивився, то там все просто. Я йому поміг, там дещо треба було підстукати, погнути назад, бо якось він умудрився його вигнути. Грубий метал. Ну і все. Ніби зробив. Працює. Він масло хотів все в машині поміняти сам. То вже йому поремонтував його і ідеально. Так що таке. Добре, біжу я. Па-па.